Топ-5 готелів Туреччини по ранньому бронюванню. Ціни вказані за двох дорослих з прильотами з Кишинева, середина травня, 7 ночей, харчування все включено. Увага! Мерон Резорт. 1180 євро. Максимально європейський готель, адже контингент на 70% це Європа. Дуже якісне харчування, сервіс, компактна, але зелена територія, є аквапарк. Тепер Мукарнас Резорт з величезною знижкою зараз за 1290 євро. В готелі є аквапарк, безкоштовний лунапарк для ваших дітей, дуже якісне харчування, зелена територія і хороший сервіс. Єдине, досить немаленька галька при вході. Наступний готель, я взагалі не знаю, як можна його зараз не забрати за цю вартість. Це Дельфін Делюкс або Ботанік Платінум. Вони знову з'явились за 1500 євро за двох. Ви можете в це повірити? Я ні, тому що їх нормальна вартість це 1900-2100 євро, як коштують конкуренти, наприклад, такі як Ruby Platinum, який коштує 200. І зараз Дельфін або Ботанік можна взяти за 1500. Тут імпортний алкоголь, преміум харчування з морепродуктами, зелена територія, безкоштовні лунапарки, аквапарки і високий сервіс. А головне, 60-70% відпочиваючи Європа з високим сервісом. Наступний готель – це Ліо Резорт, 1790 євро. Також один із преміум готелів з високим сервісом і дуже якісним харчуванням, хорошим аквапарком і ідеальним піщаним ходом в регіоні Сіде. І замикає рейтинг це готель Nirvana Dolce Vita. Зараз за 1950 євро його можна забронювати з неймовірно зеленою територією. А-ля карт ресторани безкоштовні, в тому числі і французькі з жаб'ячими лапками. На сніданок завжди є червона риба, 4 види фреш, а також консьєрж-сервіс, а-ля карт ресторан 24 на 7, веганський ресторан і навіть ресторан на лайнері. Але він з цього року уже платний. Тому зараз найвигідніші ціни по ранньому бронюванню до Чорної п'ятниці. Всього 10% передплати, і ви фіксуєте вашу вартість і місця на рейсах. До речі, рейси можна ближче додати, буде змінити. Тому для підбору пишіть плюс в коментарях, для розрахунку пишіть плюс або у Директ. Хорошого вибору!